Вітання глядачам! На телеканалі ГОК інформаційна програма «Підсумки день». Сьогодні мої колеги підготували для вас сюжети з таких тем. Ведуться перемовини щодо розміщення у нашому місті на базі колишнього виправного центру військової частини. Коментар міського голови Дмитра Бикова. Чи існує для містян таке поняття, як післясвяткова депресія, дізнавалися наші журналісти. Золоте рукоділля від чарівних мисткинь клубу «Рукодільниці», що у міській бібліотеці. Сьогодні у міськвиконкомі відбулися переговори представників адміністрації Горішніх Плавнів та керівників однієї із бригад десантно-штурмових військ України щодо розміщення у нашому місті на базі колишнього виправного центру, приміщення якого кілька років пустують, військової частини. Наразі питання на стадії обговорень, проте обидві сторони налаштовані реалізувати заплановане. У перспективі перебування військових на території Горішніх Плавнів очільник міста Дмитро Биков вбачає лише позитивні моменти. Які саме, дізнаєтесь із рубрики «Коментар дня».
Это будет, опять-таки, действующее подразделение, юридическое лицо, это будут рабочие места, это будут молодые крепкие парни, которые будут служить у нас в городе, проходить службу. Сейчас они находятся в такой, скажем, режиме ротации, то есть там три месяца, допустим, один батальон проходит службу непосредственно в зоне проведения боевых действий, потом они приходят сюда и таким образом меняются. Ну, сейчас рассматривается вопрос, как их разместить. Мы имеем планы там далеко идущие, что им понадобятся полигоны, им понадобятся дополнительные земли. С учетом того, что мы имеем намерение присоединить к городу два сельсовета, Саловский и Келебердянский, то мы понимаем, что часть вот этих вот, допустим, полигона или казарм или общежитий можно будет разместить. Когда военные в городе, больше, наверное, порядка будет. Я думаю, что мы договоримся о патрулировании города десантниками. Будет взаимодействие, я думаю, и с полицией, и с нашим громадским формированием. Поэтому я как мэр заинтересован в том, чтобы в городе были военные. Ну, кроме того, это очень значительная доходная часть в бюджет города. Мы рассчитываем получить это очень значительно, потому что шестьдесят процентов городского бюджета – это Налог на доходы с физических лиц – это налогообложение с зарплаты. У военных достаточно высокий уровень зарплаты, и мы понимаем, что часть этого, этого налога будет поступать в городской бюджет. Сегодня я заверил военных, что мы готовы всячески их поддерживать в этом деле. Я думаю, что процентов, наверное, девяносто это будут профессиональные э, военные подразделения из профессионалов. То есть э, вероятно, что может быть, будет такое принято решение, что э, часть наших призывников с города и э, близлежащего региона могут, наверное, теоретически проходить службу именно в десантно-штурмовых войсках где-то вот недалеко от города или, может быть, в городе.
Скільки військовослужбовців перебуватимуть в Горішніх Плавнях, коли реалізують заплановане та які ще вигоди матиме місто від створення частини, ми розповімо у наступних випусках програми «Підсумки день». До інших тем. Попри сьогоднішню відлигу, негода знову насувається. Як повідомляють на офіційному сайті Де Ес Ен Ес України з посиланням на дані Укргідрометцентру, завтра одинадцятого січня в Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, Дніпропетровській, Харківській, Донецькій та Луганській областях очікуються суттєві опади у вигляді мокрого снігу, місцями дощу. Прогнозують посилення швидкості вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а також ожеледицю. Рівень небезпеки перший, тож із наслідками очікуваної заметілі зможуть справитися рятувальні та комунальні служби, особливо коли їм надають допомогу промислові підприємства. Відтак, Дмитрівська територіальна громада в особі сільського голови Антоніни Прядко висловила вдячність керівництву Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів за надання спецтехніки для розчищення шляхів населених пунктів, які перебувають у підпорядкуванні Дмитрівської сільради. Не стояв осторонь під час завірюхи і автомобільний завод «КрАЗ». Днями його генеральний директор також отримав лист подяку від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області. Під час складних погодних умов минулого місяця завдяки спільним зусиллям рятувальників та з допомогою техніки автокразу було евакуйовано із снігових заметів одну тисячу триста сімдесят шість автомобілів та дві тисячі чотириста сімдесят п'ять осіб. Підприємству висловлюють вдячність за швидку реакцію та небайдужість, йдеться на офіційному сайті компанії автовиробника. Інформація від ПАТ «Полтаваобленерго». Через проведення планових ремонтних робіт електрообладнанням одинадцятого січня від восьмої до сімнадцятої години не буде електрики у споживачів, що мешкають у будинках за адресами: вулиця Гірників, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять та Миру сім.
Продовжуємо програму. Різдвяні партії представників малої ракетки. Вони відбулися у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі у рамках турніру, в якому брали участь представники трьох міст – Полтавської та Кіровоградської областей. Яку конкуренцію відчули господарі змагань з боку гостей, дивіться у наступному сюжеті.
Турнір з настільного тенісу, який відбувся у спеціалізованому залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища, зібрав майже три десятки спортсменів зі Світловодська, Кременчука та Горішніх Плавнів. Новорічний настрій перед початком турніру усім учасникам забезпечив Дід Мороз, про якого розповів головний суддя змагань та організатор турніру Олександр Стромило.
В образі Діда Мороза був приватний підприємець і один з кращих тенісистів. Сам він проживає у селі Кобелячок, який перевтілився в Діда Мороза і з великою торбою прийшов. Майже у віршованому тексті, який сам написав, він кожного із учасників привітав із новорічними святами, із різдвяними святами і вручив символічні подарунки. Я ж кажу, це один із наших лучших тенісистів Прокопенко Юрій Володимирович.
Усі учасники не є професійними гравцями, але постійно змагаються на аматорському рівні. Нестримне бажання перемогти роблять подібні змагання досить видовищними. Не був виключенням і турнір у Горішніх Плавнях.
Турнір проходив з десятої ранку до сімнадцятої години вечора, дуже напружено, дуже насичено. Всі учасники були розділені на чотири підгрупи. По два учасника з кожної підгрупи виходили у основний фінал, де розігрувалося перше, друге, третє місце. І останні учасники були, розігрували втішний фінал.
Кожен з учасників намагався виявити себе якомога краще. Завдання було пройти до фінальної частини змагання, де переможців та призерів очікували нагороди. До призерів потрапили ті гравці, які на той час були найсильнішими. Гра кращих учасників турніру звертала увагу усіх присутніх у залі, каже Олександр Стромило.
Ігри за друге, третє місце, четверте, п'яте місце проходили в дуже такій драматичній обстановці. Багато було також глядачів, які спостерігали. Навіть ті, хто в цей час грав, вони зупинялися, щоб подивитися, як грають, ну, фаворити змагань, як грають кращі тенісисти, тому що розіграші були дуже насичені, такі Дуже видовищні, красиві.
Переважна більшість учасників представляла Горішні Плавні, але наші гравці відчули на собі щільну конкуренцію з боку гостей. До фінальної вісімки вийшли чотири гравці з Горішніх Плавнів та по двоє з Кременчука і Світловодська. До першого фіналу із наших земляків потрапив Валерій Наку, який став срібним призером. До трійки кращих увійшли ще два представники Кременчука. Дмитро Алексєєнко був переможцем, а Олексій Шиндель посів третє місце. Призерів із нашого міста могло би бути більше.
Трошки не зовсім закономірний результат нашого, теж одного з основних тенісистів нашого міста, це Кіла Сергія, який зайняв тільки п'яте місце. Ну, він останній місяць, його невелика травма спини була, він майже не грав, майже не грав. Ну і зразу місяць не поіграв, і зразу це сказалося на результаті. Також один з основних гравців нашого міста Дерега Руслан, ну, в цей день він працював, був на роботі. Звичайно, на такі змагання ніхто ж від роботи не звільняє, він не зміг прийняти участь. Конкуренція була б ще більша.
Також було проведено втішний фінал, у якому опинилися наші земляки. Володимир Пасько оформив перемогу на турнірі. Срібним призером був Юрій Прокопенко, який представляв Горішні Плавні. Бронза у його тезки Юрія Прокопенка із села Кобелячок. Після різдвяного змагання майстри малої ракетки нашого міста приступили до тренувань. Тепер учасники готуються до наступного турніру. двадцять шостого та двадцять сьомого січня відбудуться змагання з настільного тенісу у рамках робітничої спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
До хорошого швидко звикаєш. Тому після закінчення тривалих новорічних свят іноді важко змінити затишну домашню атмосферу на робочу. Який настрій всередині січня у горішньоплавнян, дізнавалась Лілія Петрович.
За словами психологів, найважчим періодом адаптації після святкових вихідних є другий тиждень січня. Низьке сіре небо і катастрофічна нестача сонячного світла зводять до мінімуму вироблення серотоніну – гормону гарного настрою. А чим більше вихідних, тим важче повертатися до робочих буднів. Що з цього приводу говорять наші містяни? Зараз дізнаємося. Деякі психологи стверджують, що існує таке поняття, як післясвяткова депресія. Чи відчуваєте ви щось подібне?
Ні до свята, ні після свята. На то те й свято, що яка ж депресія після свята. Я вважаю, як свято зустрінеш, так ти його будеш і наступний рік, і цей рік, який йде.
Ну, а взагалі, як відзначили свята?
Позитивно, добре.
Вистачило вихідних?
Так.
Она уже прошла, уже давно работаю, так что она уже прошла.
Нет, у меня все хорошо, у меня все в порядке, чувствую себя замечательно. Хочется теперь лета.
Настрій налаштований на роботу?
Э, налаштований, да.
Пока работаем, поэтому нет.
Я була рядом з родиною, тому в мене все добре.
Вистачило вам вихідних, щоб відпочити?
Да, дійсно вистачило. Дуже гарно ми зустріли Різдво, Новий рік, були в колі сім'ї. Так що в нас все добре.
Ну а тепер на роботу налаштовані?
Звичайно, налаштована. Відпочили і з новим трудовим настроєм пішли до роботи.
Нет. <laughs> Ну, депрессии нет, все хорошо. Ну,
Як відпочили на свята?
Ну, по-домашнему. С мужем по-домашнему.
Чи вистачило вихідних, щоб відпочити?
Нет. <laughs> Второго числа на работу.
И все нормально. Спокойно были праздники, мы не пьем, так что, я думаю, и многие, так же, как и мы, чувствуют себя нормально. Впереди трудовые будни, задачи, поставленные страной, мы должны их выполнять.
Ну а взагалі вистачило вихідних, щоб відпочити?
Много.
Тож нашим респондентам післясвяткова депресія невідома. Навпаки, з новими силами в новий рік до нових звершень.
Відсвяткуємо ще Новий рік за старим стилем. Золоте рукоділля. Ні для кого не секрет, що наше місто рясніє талантами. Таких чимало і в Центральній міській бібліотеці. Сьогодні наша знімальна група завітала на засідання клубу «Рукодільниці», де побачила виставку справжніх мистецьких шедеврів, а також спостерігала за процесом їхнього створення. Разом з мисткинями вишивала Ольга Колодій.
Зазвичай заняття починаються з так званих похвастушок, під час яких учасниці клубу демонструють свої витвори. Одразу після цього поринають кожна у свій вид мистецтва, підтримуючи теплі дружні розмови і залюбки допомагаючи одна одній. Рукодільниці з превеликим задоволенням демонструють свої роботи.
Это дизайн Норы Корбет. Это русалочка. Вышивается нитками, вышивается металлическими, металлик нитки. И получается вот такая вот будет и бисером работа будет. Здесь это в смешанной технике вышивка.
Вязанием я очень давно занимаюсь, да, это мое, как сказать, основное.
Платье на ней она связала. Вот я вышиваю маки, это дочери на день рождения. Вот это такая у меня работа, вот я ее уже заканчиваю. Тоже очень люблю дарить знакомым, друзьям. У меня три дочери, три внучки, уже правнучка. В общем, всем-всем вышиваю, всем дарю и получаю огромное-огромное удовольствие.
К Новому году мне подарили картину по номерам. Ну вот я попробовала. Уже разукрашиваю, уже.
Вяжу шарфики своим внукам. Шапки купила, а теперь нужно это, подобрала нитки и вяжу.
Процес виглядає захопливо, а от чи легко творити таку красу, зараз дізнаємось. Тамара Марківна, учасниця клубу рукодільниці, залюбки погодилася показати особливості вишивання картин бісером за схемою. Процес нескладний, втім потребує гарної моторики рук, уважності та задоволення від роботи, яке я і отримала, відверто зацікавившись таким заняттям.
Деякі мисткині розповідають, що їхнє захоплення – це навіть сімейна творчість, що об'єднує різні покоління.
У нас вся семья творческая, начиная с, с мамы. Хотя мама у нас была с одной рукой, но вышивала очень красиво гладью, крестом, болгарским крестом. И по ее стопам мы пошли.
Внучка у меня вышивает. Она вот тоже, я ее так заразила, то она вышивает тоже своим э, знакомым, своим, своим э, девчатам на подарки вышивает.
У меня из трех внучек девочек, самая младшая, они все уже замужем. В свое время, наверное, лет пять назад она этим увлеклась. Она вышивает, из троих, те две нет, она вышивает. И моя племянница приехала, приезжала с России и это увидела. Тоже так она заинтересовалась. И была она, когда была тут у меня в гостях, приходила к нам на занятия кружка, смотрела, все ее знают, со всеми познакомилась, и это у нее хобби уже прям, ну, бале, она вышивает много.
Сын у меня вышивает, ему двадцать восемь лет, вышивал. Вышивал э, тоже картину, внук вышивает.
Усі рукодільниці як одна щиросердно говорять, що їм дуже пощастило стати частиною цього клубу.
Здесь такая атмосфера, что хочется каждый день ходить и общаться с этими девочками. Они как дают толчок хорошей энергии, глоток хорошей энергии, и хочется жить.
Коллектив очень нравится, тут вдохновляешься. Такие картины, ой, прямо, прямо дух захватывает.
Рады, что у нас есть такое занятие. Все бежим на заседание клуба, как на свидание, с удовольствием.
Сповнена позитивних емоцій і Лариса Сирота, куратор клубу «Рукодільниці», каже, що на засіданнях завжди панує домашня атмосфера. У складі колективу дванадцять мисткинь різного віку.
Найстарша в нас, на жаль, вона прихворіла трошечки, їй вісімдесят років, але вона дуже така, вона дуже така, живчик, можна сказати, ніколи не скажеш, що їй вісімдесят років. Вона і тут, і там, і тут, вона бігає і в тому гуртку, і тут вона, і вона не пропускає, майже вона ніколи не пропускає занять.
Засідання проходять щочетверга о десятій годині. Куратор клубу запрошує усіх охочих приєднатися до колективу, навчать, допоможуть і зарядять гарним настроєм.
Всіх бажаючих, хто хоче щось навчитися, поділитися своїми ідеями, ми завжди, правду я говорю? <laughs> Ми завжди відкриті до людей, і вони допомагають, хто б що, з якими питаннями не підійшов, в них немає того, що це я не покажу, чи це, це я не зможу, чи не хочу. Так що, будь ласка, всі, хто, хто є бажаючі в нашому місті, ми запрошуємо в наш клуб рукодільниці.
У читальній залі справжня галерея мистецтв. Картини, вишиті бісером, хрестиком і навіть стрічками, і в'язаний одяг, і декупаж, святково оформлені пляшки, і багато інших красивих цікавинок, які заворожують погляд. А на приємну згадку про сьогоднішню зустріч учасниці клубу підготували для знімальної групи чудові подаруночки, зроблені власноруч. Дякуємо!
До речі, завтра, одинадцятого січня, Всесвітній день дякую. Тож долучаймося до цього прояву ввічливості. Психологи кажуть, що слово «дякую» чарівне і здатне творити дива. Крім того, слова вдячності здатні змінити наше життя на краще, адже вони налаштовують на позитив та покращать взаємовідносини. Тому частіше кажіть «дякую», і тоді добрих справ у вашому житті буде більше. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі на телеканалі ГОК.